Історія Іспанії в середньовіччі відзначена такою довгою подією, яка отримала назву Реконкіста. Після падіння Західної Римської імперії Іспанією 300 років правили вестготи. У 7-8 століттях увесь Піренейський півострів, окрім його північної гірської частини, завоювали араби, і він став складовою частиною арабського халіфату. На початку X століття ці території проголосили власну самостійність, і так виник Кордовський халіфат, який населяли маври. Маври – це не якесь конкретне плем'я чи народність, це узагальнююча назва всіх тих племен, які в результаті арабських завоювань переселилися з Північної Африки в Іспанію, власне, на Піренейський півострів. За арабського панування Іспанія досягла свого періоду розквіту. У країні, що завжди потерпала від посухи, араби запровадили систему штучного зрошування і вирощували рис, цукрову тростину, апельсини, лимони та інші нові культури. Відновилось видобування срібла, переживало піднесення ремесла. Купці везли з мусульманської Іспанії до інших країн шовкові та вовняні тканини, вироби з металу, шкіри, скла. Іспанські араби налагодили торгівлю з країнами Сходу – Візантією, Францією та Італією. Завдяки розвитку господарства значно зросла кількість населення. Кордова, столиця халіфату, в XI столітті була найбільшим містом Європи. До нашого часу збереглися пам'ятки архітектури, побудовані арабами в Іспанії: Кордовська мечеть, палац Альгамбра в Гранаді, палац Алькасар у Севільї та інші. Вони засвідчують дивовижне поєднання мусульманського та європейського архітектурних стилів. На території Кордовського халіфату жили мусульмани, християни, юдеї. Між різними релігійними спільнотами часто виникали конфлікти, а влада не мала чіткої політики в цих питаннях. Халіфи намагалися задовольнити всі сторони, але здебільшого їм бракувало політичної вправності. Постійні внутрішні чвари ослаблювали халіфат зсередини. Після перемоги франків у битві при Пуатьє християни почали поступово відтісняти мусульман на південь. Французькі вчені 15-16 століття назвали цей процес реконкіста, що означало відвоювання назад. Малось на увазі, що християни відвоюють землі, які вважали своїми по праву. На контрольованих християнами територіях Іберійського півострова виникла низка королівств – Португалія, Леон, Наварра, Арагон та Кастилія. Вирішальна битва реконкісти відбулась в 1212 році біля Лас Навас де Толоса, яка закінчилась поразкою арабів. У 40-х роках 13 століття під їхньою владою залишалась лише невелика територія Гранадського емірату.
Основні успіхи реконкісти припали на 11-13 століття. У ній брали участь лицарі не лише з християнських держав Іберії, а й з усієї Європи. Завдяки війні вони мали змогу здобути для себе нові земельні володіння. Вслід за лицарями рушили селяни, яким бракувало наділів у себе на батьківщині. Лицарі привласнювали величезні маєтки й палаци, які раніше належали мусульманам, і з подальшим просуванням на південь зводились нові й нові замки. Звідси пішла назва королівства Кастилії, що перекладається як «країна замків». Було навіть створено кілька духовно-лицарських орденів, які функціонували в основному на території Іспанії, це Сантьяго, Алькантара та Калатрава. Піренейські міста швидко зайняли вигідні позиції в середземноморській торгівлі. Іспанські купці збагачувались, продаючи рибу, шкіру, вовну, сіль, зерно, вино й олію. Від 12 століття широко використовували найману працю, створювали ремісничі цехи. Окрім того, чималі прибутки отримували селяни, які постачали продукти лицарям і містянам. Унаслідок цього прості люди домоглися певних політичних прав. З кінця 12 століття при королях християнських держав на території Іспанії з'явились кортеси – зібрання представників лицарства та духовництва регіону або й цілого королівства. Згодом до участі в кортесах стали допускати делегатів від міст. Зазвичай ці державні органи могли обговорювати питання як релігійного, так і світського життя, проте не мали влади самостійно ухвалювати закони, а лише давали поради королю. У 1474 році спадкоємець Арагонського престолу Фернандо узяв шлюб із королевою Кастилії Ізабель. У 1479 він коронувався як король Арагону. І від цієї дати відраховується історія королівства Іспанії. Дві частини новоствореної держави, королівство Арагон і королівство Кастилія, суттєво різнились, але їх об'єднувала крайня релігійність і прагнення абсолютної влади Фернандо та Ізабель. Усе, що заважало цьому, підлягало знищенню – іновірці, права та привілеї різних спільнот і цілих міст. Монархи активно підтримували інквізицію. Через свій релігійний фанатизм вони навіть отримали від папи почесний титул «католицькі королі». Після зміцнення влади і наповнення скарбниці Фернандо та Ізабель взялися за завоювання Гранади, останнього володіння мусульман на крайньому півдні Піренейського півострова. Після нетривалої війни 2 січня 1492 року над сторожовою вежею двору гранадських емірів підняли іспанський прапор. Умови капітуляції емірату були вигідними для арабського населення, адже вони зберігали свою землю та віру. Проте правителі Іспанії не стали їх виконувати.
На землях колишньої Гранади шаленіла інквізиція. Почалось насильницьке хрещення, а у 1502 році Фернандо та Ізабель видали указ, згідно з яким кожен мавр або єврей мав або хреститися, або залишити Іспанію. Цей указ започаткував масовий виїзд з Іспанії маврів та євреїв, що призвело до занепаду торгівлі, ремесел, сільського господарства. Ну, відповідно, вважається, що реконкіста завершилась падінням Гранади 2 січня 1492 року. Фернандо та Ізабель об'єднали свою державу внаслідок династичної унії, тобто вони уклали між собою шлюбний договір, відповідно до якого їхні корони об'єднувались, тобто їхні наступники мали вже отримати не розрізнені корони Кастилії і Арагону окремо, а корону Об'єднаного Королівства Іспанії. Схоже, ми вже бачили в Маргрете Данської, яка за Кальмарською унією об'єднала корони Данії, Швеції, Норвегії. Щодо іспанської інквізиції існує багато різних теорій, які не завжди підкріплені правдою, фактами. Сама по собі інквізиція – це специфічний орган католицької церкви, який займався розслідуванням відступу від католицьких доктрин. Тобто от є те, що прописано в католицтві, і всі, хто відступають від цього, вважаються єретиками, тобто віровідступниками. Інквізиція, відповідно, займалася судовим розслідуванням щодо них. Вважається зазвичай, що інквізиція була надзвичайно жорстокою в середньовіччі і спалювала велику кількість людей, але насправді статистичні дані кажуть про те, що безпосереднє спалення єретиків – це не настільки велика кількість людей, як зазвичай прийнято це вважати. В більшості своїй єретики визнавали свою вину і їх відпускали, відповідно, тому що вони визнали свою вину, вони навернулись назад в католицьку доктрину, власне, і все. Хоча навіть підручник визначає, що інквізиція іспанська вирізнялась особливою жорстокістю, нерозбірливістю у методах, але це скоріше таке літературне перебільшення, назвемо це так, порівняно з реальними даними по діяльності іспанської інквізиції. Це переважно пов'язано з такою незвичайною особистістю, як Томас Торквемада, лідер іспанської інквізиції в найбільш такі жорсткі роки католизації Іспанії. Але знов-таки навіть фігура Томаса Торквемади теж занадто демонізована, назвемо це так, ніж він був насправді. Ось так виглядав процес, дуже коротко визначений процес реконкісти, тобто відвоювання іспанських земель. Чому він короткий порівняно, наприклад, з тими ж хрестовими походами, з тими ж вікінгами? Тому що історичний процес правління арабів в Іспанії, а це займало майже все середньовіччя, не вважається історією європоцентричною. Тобто, коли розглядають історію саме з точки зору європейського християнського світу. Тобто, тому, наприклад, більше уваги навіть в межах цього параграфу приділяється Ізабель і Фернандо, всього двом правителям, які правили паралельно один одному, але вони були християнськими правителями. А при цьому арабський період панування, скільки там було, 600 років, здається, ну, отак от разово просто сказали, що два абзаци. Перший абзац воно було, другий абзац іспанські землі в цей період процвітали. Так само і про вестготів. Вестготи, хоча більше мають прямого відношення до європейської історії, але теж, ну, так само, як з варварськими королівствами. Тобто вони згадуються побіжно. І ви, наприклад, побачите в порівнянні з історією Франції, Англії, Священної Римської імперії, Італійських республік, які будуть іти наступними параграфами, побачите, що параграф про реконкісту якийсь, ну, просто надзвичайно короткий, ніби його порізали. Але, на жаль, ну, от така ситуація. Можливо, з часом колись я перезапишу цей урок більш розширеної з історії Іспанії, якщо буде в цьому потреба. А поки що, дякую за увагу. Побачимося наступним уроком.